Доброго дня! Сьогодні у нас, е, яке у нас сьогодні, господи, можна було вивчити вже. Е, у нас сьогодні шосте грудня, е, це День Святого Миколая. Єдина будова, на якій е, працюють на сьогоднішній момент працівники, це ПаркСайд. Е, зараз, правда, знов обід. Ну, але хотів би вам показати отут, які у нас дії відбуваються по підстанції. Сама складна частина — це оцей, оці фундаменти. Е, вони дуже складні через те, що, бачите, там ці місця, де для зливу там олії якоїсь там з, з трансформаторів чи якоїсь збросу трансформаторів. Коротше, я не буду вам нічого брехати, скажу, що це такі технологічні проєми, в яких е, щось там потім відбувається, чи лікується, чи ремонтується. Їх тут дуже багато, їх треба всі залити, а потім просто по, по контуру чотири стіни і зверху накрились. Е, це теж ми повинні зробити там найближчим часом, там місяць-два максимум, те треба, треба теж її здати. До неї, правда, не, не від неї є підключення, але все одно треба її доробити. Так, сьогодні трошечки прихопило ту грязюку, можливо, трошечки легше буде сьогодні бігати по будові. Так, то є кабеля, оті кабеля, це сквозні кабеля, це ті кабеля, які йдуть в тому числі на секцію один, три і п'ять. Так, тут треба якось обійти. Хопа, хопа. Так, є. Так, що у нас тут ще з нового? А, вже, я казав, запустили ми а, цю підстанцію на нуль цілих вісім десятих мегаватта, тобто вісімсот кіловат. Вона вже готова. І вона вже підключена, на ній є електрика, правда, ще поки що по комерційному тарифу. Для того, щоб завершити всі дії, щоб там з'явився житловий тариф, нам треба, а, ввестися в експлуатацію, передати ще дві ГРЩ. Так, це у нас секція номер один, кутовий е, фасад. Бачите, сьогодні я не знаю, чи є сьогодні фасадчики, чи нема, тому що зараз якраз, скоріше за все, у багатьох кого є обід, дванадцята година. А, але, ну, бачимо, що вони виставили арештування і вже половину фасаду набрали. А от четверта секція поки що нічого не робиться. І проблема якраз у нас стоїть не в фасадчиках на сьогоднішній момент, а в електриці. Бачите, ще розрили заново, прокладаємо електрику на перше, третє, п'яте. Бо підключення йде до тої підстанції, яку тільки що в самому початку показував. Через неї буде йти підключення майбутніх будинків. Бо якби ми це не зробили, то в майбутньому у нас була б проблема з тим, що ми зробили б благоустрій, а потім його треба було б розривати. Вже вирішили, вже враховуючи, що ми запізнюємось трішечки з введенням в експлуатацію, то вирішили вже прокласти і ці мережі і мати спокій, вже зробити кінцевий е- благоустрій і не мучитись з ним. Чуєте, вже вийшли монолітники. Е- в них сьогодні на чотирнадцяту годину залиття плити. Я думаю, тому вони не пішли.
Чи не плити? Ні, стіни. Е, чи все ж таки плити на, на третій секції стояло там в графіку. Е, монолітники працюють е, по другому будинку. По третьому будинку також монолітники працюють. Бачите, вони вже ходять по підлозі, то вже в них залите перекриття. Повністю залите перекриття на секції номер три. І вони далі виставляють вже е, колони, не колони, стіни, стіни поверху е, номер два. І по е, секції номер один також е, просимо дуже сильно наших будівельників пришвидшитись. Вони зараз, от бачите, я зараз іду по піску, тут трошки вже навозили піска, а вони зараз роблять тут підлоги, льють, е, засипають, потім встановлюють, трамбують, потім ще відсипають от таким от щебнем. І е, що далі роблять? Потім роблять е, каналізацію, і після каналізації все це діло заливають бетоном. Ось там в кінці видно, там вже щось вже підлито. А тут в більшості, бачите, спочатку йде пісок, трамбується. Ну, до речі, не просто земля, а пісок, тому що ну, земля потім просяде, а пісок він е, щільніше, можна його швидше притрамбувати, а потім ще йде от е, така суміш піска з щебнем фракції, я так розумію, це десь схоже на двадцять сорок. Е, коротше, воно так шарами робиться, і після цього вже становиться кінцева, е, ну, я не знаю, це стяжка, це не стяжка полу, це бетонування полу, бо там іде трошки інший е, бетон, е, трошки інша сама консистенція, там іде фактично бетон. О, бачите, там вже теж підготували багато речей. Ну, в принципі, це все, що я хотів показати по інших будовах. Вертаємось до першого будинку. Як ви вже почули на самому початку мого відео про те, що ми трошечки запізнюємось. Ну, відверто, вийшло не трошечки, а десь сорок днів. Е, орієнтуємось зараз на десяте лютого. десяте лютого ми вже порахували всі відставання умовні, всі там свята, щоб не робити там по, по тижню переносити. Орієнтуємось десь на е, сорок днів відставання. Тобто на цей рік ми дійсно не встигаємо вестись в експлуатацію з цим будинком. Я проспорив всі спори, які тільки міг. Ну, вже є як є. Мені не перший раз це робити. Отак от зараз е, по секції три така ж сама історія, як і по секції чотири. Не можемо зараз приступити до фасадів в повному обсязі, через те, що ще є деякі роботи прямо біля будинку і не прибраний кран е, біля секції три. Це є така ж проблема. М-м, ну, якось так. Так, дивіться, що у нас зараз відбувається по будинку. Завершують всередині електрику наші підрядники. Теж мали якісь там е, проблеми, то з кабелями, то з людьми, то ще з чимось. Але зараз вони вже засипають е, всі рови, в яких прокладені електричні мережі по будинку. Е, багато людей питало, чи буде встановлений Генератор. Ще раз кажу, дивіться, всі, все обладнання, яке є додатковим покращенням, воно буде знаходитись на управлінській компанії. Тому одразу кажу, генератор буде знаходитись на управлінській компанії, в її обслуговуванні, е, і належати буде їй. Будинок е, у нас е, буде також е, обслуговуватись управлінською компанією, тому та, генератор буде. Якось так. Так, тепер дивіться. Це оце останні мережі, то, що ми казали, заводиться в будинок, в секцію номер три. Вона зараз прокладають, потім вони їх засиплять, заставлять, точніше не засиплять, а заставлять оцією цеглою. І після цієї цегли вони знов е, будуть засипати. Ну, це як захист такий від того, що якщо будуть копати, дійшли до цегли, значить там внизу знаходиться що? Правильно, внизу знаходиться кабель. Так, е, давайте, знаєте, що зробимо? Якщо зараз зможемо потрапити в четверту секцію, е, чи можна спробувати зараз цю потрапити? Так, тут відкрито, я бачу. Давайте подивимося, що у нас зараз відбувається в третій секції. Нагадаю, що третя секція найменш готова. І зараз подивимося, що там зараз відбувається. Так, тут кладка е, по е, кабелях, по, по е, цих, як їх називають, по нішах е, опалення води. Бачимо, що деяких ще нема труб, хоча вони в процесі проведення, я бачу. Так, що у нас тут ще? Стіна тут поштукатурена. В цій квартирі теж все поштукатурено, крім того, що буде потім шпаклюватися, і тут ще буде встановлений санвузол. До речі, це така непогана велика двохкімнатна квартира з виходом всередину, бо отут зліва буде вже комерція. Тобто тут ще змонтується стіна, то там вже з тої сторони це вже буде комерційне приміщення. А от з цієї сторони всі три кімнати виходять в двір. До речі, такий непоганий варіант. Мені, якщо чесно, подобається оця квартира. Я спочатку думав, що вони там завеликі і проче, проче, але вона непогана. Вона непогана. Так, дивимось далі. Тобто по штукатуренню то все поштукатурено, але бачимо тут вже, а тут вже мережі опалення розкинули, тобто, я так розумію, зверху вниз ідуть. Електрику також розкинули вже по квартирах, тут трошечки легше, тут всього три квартири, от ви бачите три кабелі. Стяжки по квартирі зроблені, а, і електрика підготовлена. Тобто фактично тут залишається встановлення перегородок і потім шпаклювання стін. Якось так. Ну і там, давайте подивимось далі, що там на інших поверхах так само, все плюс-мінус готово. Нагадую ще раз, перший поверх робиться останнім, бо через нього виходять.
Угу. Так, я бачу. Ліфти встановлені всі. До речі, питання по ліфтах. Ліфти встановлені всі. Ліфти питання закрито. В минулому випуску, хто не бачив, можете подивитися. Ми робили дослідження ще на, того, на рахунок того, які вони по шумності. Дуже класні ліфти, бо ти, якщо стати біля стіни і так вухо направити на стіну, то дійсно ти ті двадцять децибел різниці почуєш, але насправді дуже, дуже тихі і всередині, саме головне, тихі. Тобто ти їдеш в ліфті, нічого не гримає, нічого не скаче. Так. Пішли далі. Давайте спробуємо тепер в четверту секцію зайти, бо в четвертій вже повинні бути зроблені перегородки з гіпсокартону. Ну і в кінці зайдемо там в кутову секцію першого будинку. І давайте ще в четвертий. Ой, в другу секцію е, теж зайдемо. От зараз четверта, в середню теж візьмемо. Якась середня, завжди вона знаходиться в якомусь середньому стані, бо вони з якогось краю йдуть. Але тут вже трошечки більше готово. Я бачу, що тут вже опалення по першому поверсі зроблено. Єдине, що стяжки ще не робили по першому, але зараз подивимося, чи стяжка зроблена на вищих поверхах. Так, зроблена, я бачу вже. От пиріг, бачите, стяжка є. Так. Що тут у нас? Ну, приблизно такий стан, як і в третій секції, тільки є гіпсокартон. Ну, до речі, подивіться. З перегородками виглядає, ну, просто бомба-ракета. Якщо чесно, оця квартира виглядає, як нібито в ній, в будинку, в будинку зданому в експлуатацію, <laughs> робили ремонт, вже почали робити ремонт, і клієнт вже там володіє квартирою там чотири-п'ять місяців, єдине, що вхідних дверей нема. А так, в принципі, бачите, вже вона в процесі, а зараз ще пошпаклюється, буде взагалі ракета, якщо чесно. Бачимо, що тут перегородки є. Давайте я вам покажу, як виглядає квартира трьохкімнатна, ще раз перегородки. Ну, я, по-моєму, показував, оце ті кладовки великі, вона величезна. Якщо її докупляти до цієї квартири, я б зробив так. Я половину відрізав би, тут залишив, то, що для велосипеда, так, щоб метра два з половиною було. А оту дальню частину я би зробив не вхід звідси. От, тобто тут стоїть шафа, а там гардеробна. І це була би квартира мрії. Ну, я мовчу вже про кухню вітальню чотири метри шириною, та? Там двадцять шість квадратних метрів, по-моєму, чи двадцять чотири, чи двадцять шість. Тут два санвузла, я би перегородку переробив однозначно, я би її переніс в одну сторону, один санвузол зробив меншим, один більшим. Ну і три кімнати. Ну, хол, звісно, виглядає, от давайте вам вкрай стану. Отак от. Як вам хол?
У мене питань нема до цієї квартири. Це квартира одна з найкращих. Ми чекаємо на вже наведення в експлуатацію, щоб їх почати продавати по ЄОселі. Скажу чесно, це величезна проблема спробувати е, отримати не сертифікацію, як це правильно, пройти е, всі паперові проблеми, паперові завдання, квести від банків для того, щоб отримати е, на недобудований об'єкт там з високою стадією готовності можливість продавати під ЄОселю. Ну, відверто там шість місяців. І саме цікаво, що для того, щоб податися на цю програму, треба мати там, ну, більше п'ятдесяти відсотків завершеності. Тобто, по факту, для нас це іноді сімдесят відсотків. І виходить, що ти сімдесят відсотків маєш завершеності, ще шість місяців чекаєш, вже воно під дев'яносто, то тобі та ЄОселя вже практично не, нічого не грає. Тому, в принципі, ми по одному з об'єктів пішли на, на той, е, сказати правильно, геморой, а по цьому не пішли. То, тому по цьому дуже сильно очікуємо введення в експлуатацію. Тут достатньо ще непроданих квартир. До речі, отак виглядає зараз секція номер один, в якій є моя квартира. І е, анонсую, що через днів десять ми починаємо все ж таки той проект по як зробити недорогий ремонт, е, які матеріали використати, е, як зробити якісний, красивий ремонт середнього класу, не недорогий, там, знаєте, економний, е, в тому числі з використанням матеріалів з того ж самого епіцентру, як зробити так і як це буде виглядати в ПаркСайді. Ну, зсередини я бачу, дивіться так, зсередині у нас фактично всі е, секції утеплені, крім отого маленького закуточка в першій секції, бачите? Зсередини фактично тут готовий фасад, тут фасад готовий на е, вісімдесят відсотків, там кут затягнутий клеєм, чекає тільки на нанесення основи, а тут він просто утеплений і е, треба, треба затягувати клеєм. Тобто, по факту ми бачимо, що тут нібито все м, зсередини утеплено. І, звісно, величезне прохання, навряд чи компанія ВМА Захід мене дивиться, наші підрядники по електриці, ну пришвидшитись, трош, трошечки вже закрити ці роботи, бо вони нас сильно тримають по внутрішньому благоустрою. Ми вже тут все согласували, всі ліхтарі, лавки, все вже є. Ми зараз знаходимося в стані, коли воно, от бачите, ну, неприглядний стан, як це правильно називається. Ну, просто неприглядний стан. Величезне прохання до них, ну що до хлопців, ну то вже доробіть якось, ну прискортеся, ну щось. Як то кажуть у Львові, та майте ви Бога в серці, та доробіть. Так, що у нас тут? Тут, ага, тут нам заважає оця штука, оце є замок такий. Так, тут у нас, ага, це спеціальна кладовка, до речі, для управлінської компанії. Бачите, тут місце буде, де набиратись вода, тобто тут набрала і пішла туди там поливати. Ми закрили їх всередину, бо в інших об'єктах ми це робили, ці щитки для прибирання зовнішні. А потім все ж таки вирішили їх сюди закрити, бо тут все ж таки буде тепліше. Інтернет розводять там, домофонію.
Ну тут вже більш готове, відверто. Це той гіпсокартон титан, я вже вам його показував, той, той що з міцніших. Так, тут вже закритий перший поверх е, стяжкою. Давайте піднімемось нагору. Це середній під'їзд. Я точно пам'ятаю, що в тому вже пошпакльовано. Наскільки я пам'ятаю, в сусідньому, а це був менш готовий. Це середній під'їзд, друга секція першого будинку. Воно тут вже добре виглядає вже вся ця обв'язка по е, лічильниках. Тут так само, бачите, лічильники вже навіть запакували їх. Тут вже двері поставили, <coughs> але шпаклювання ще не робили. Е, гіпсокартонні перегородки вже зроблені, тобто очікують на шпаклівку. От бачите, іноді у нас такі історії трапляються, все ж таки приходиться переробляти електрику, десь якийсь загубився провід, і от такі от речі іноді відбуваються. Але це е, за рахунок, от бачите, це все в принципі в е, штукатурці. Великий об'єм штукатурки, от його видно тут, бачите? Для того, щоб вирівняти стіну, прийшлось покласти величезний об'єм штукатурки. І це нас спасло, якщо чесно. Е, бачите, теж там гарантовані два сантиметри. Рівно ці два сантиметри нам вистачає, щоб прокласти електрику там, де вона загубилась іноді. Тому це фактично нам хоч і проблема, але вийшло бонусом. Ну, якось так. Якось так. Чесно, я не знаю, як так вийшло, що тут вже у людини зроблений вихід. Я не знаю, чи всім то роблять, чи це, це хтось вже з наших купив цю квартиру. Якщо чесно, не знаю. Зараз подивимось. Давайте зайдемо. Ага, ця квартира закрита. Давайте в якусь іншу квартиру зайдемо. Так. Ну, це якась така... Ні, це... Це двушка? Ні, тут такого нема. А, тут стоп, санвузол, це, тут кухня з іншої сторони. Ні, вивели. Ні, все зробили. Да, дивіться, ми все доробимо. Супер, я нас недооцінював, як завжди. <laughs> Теж шістдесят дев'ять квадратів, шикарний коридор. Таких, правда, квартир не залишилось, наскільки я пам'ятаю. Ну, крім тих, що там з патіо, можливо, ще якась одна-дві є. Ну, от такий стан зараз в секції номер два. Це в секції номер два, в під'їзді, в якому найменш готова готовність. Тут, звісно, робити по шпаклівці величезний об'єм, але ми все ж таки очікуємо, що зараз вже після того Миколая, але це вже фактично добре, що Миколай на п'ятницю прийшовся, тому що якщо б він був у середині тижня, у нас би взагалі тижня не було. От чесно, тижня взагалі б не було робочого. А так він в кінці тижня, то вони вже е, поїхали всі і вже з понеділка вийдуть на роботу. Правда, мінус субота, ну, але не всі компанії працюють по суботах, хоча на ПаркСайді і встановлено такі правила, щоб працювали в тому числі і по суботах. Ну і давайте зараз спробуємо зайти в оцей під'їзд. А тут, до речі, є вхід через квартиру.
Так. О, до речі, отак от ти виходиш на патіо. Давайте зараз з вами спрогнозуємо. Так, це тут у нас е, хто? Це у нас тут сантехніки таку штуку зробили. О, отака квартира, шістдесят дев'ять квадратів з патіо. Дивіться. От ти такий, отут тебе кухня. Тут в тебе там столова. Ти тако оп, відкрив і вийшов. І оце все бетонне, це твоє. Ну, як на мене, класно. Тобі ще сонячна сторона. Класна квартира, от, хоч вона однокімна... е, на першому поверсі двохкімнатна, але має стільки світла, що просто хана. Ну, залишимо відкритими, то, мабуть, тут хтось працює. Так, це у нас є перший поверх. І тут можна ходити. Добрий день.
Добрий день.
Тільки по пінопласту. Дивіться, вже поріжок. Починаємо з середнього під'їзду першої секції. Тут вже зробили поріжок. Бачите. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. То минулого разу тут ще було не зафуговане. Бачите, вон є фуга вже жовтого кольору. Якогось такого жовтенького. Ну, я так розумію, що вона жовтенька недовго буде. Вона одразу прийме загальний колір плитки. Плюс-мінус, вона така. Але плитка гарно виглядає. Слухайте. Ну, цей закос під травертин, звісно, це була, це був плюс. І ми попросили ще до Нового року, щоб у нас наші будівельники нам третій, другий, перший поверх поставили вже перила і зробили тут вже, пофарбували все. Тобто зробили нам готовий поверх, як він буде виглядати, тому що ми до сих пір не можемо це зробити вже рік, якщо чесно. То то, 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 то заважає, реально є технологічні моменти такі, які не дозволяють це зробити, але все ж таки треба якось нам вже людям показати, тому що я чітко знаю, як це буде виглядати, але я не можу взяти, завантажити інформацію зі свого мозку е, е, людям в голови. Тому, тому отак от. Так, виходимо назад. І давайте ще, ще в один під'їзд зайдемо цієї ж секції, тільки в перший. Спробуємо туди якось проповзти. Давайте з цієї сторони пройду. І покажу, це теж перша секція, воно там трошечки більш готовіше повинно бути. Зараз подивимось. Так. Ну, людей небагато сьогодні на будові, я так розумію, монолітники в більшості і е, три чи чотири відділочника щось тут доробляють. Тут якраз по першій секції, якісь відкоси, щось таке роблять. Ну, добре, що встигли утеплити всередину. Я скажу чому, тому що утеплення зсередини дасть зберегти величезний об'єм тепла будинку, і нам залишиться тільки питання по третій, четвертій секції. Але я дуже надіємося, що наші електрики швиденько вже прокладуть всі ці мережі, які нам заважають поставити там рештування. Так, тут, а тут сантехніки роблять. Доброго дня.
Добрий день.
Так. Що тут у нас? Перший поверх поки що без стяжки.
Так, зайшли утеплення на кут і ще не виставили арештування, виставив, що вже зробив. Тут так само вже, я бачу, є вже гіпсокартон, і цей гіпсокартон тут вже пошпакльований. Тобто тут вже готово під фарбування так само, єдине чого немає, немає ще плитки на підлозі. Ви бачите, вже залишки гіпсокартонів виносять. А, Задивцю. Так, бачу. Вже все підшпаклювали. Єдине, що ще не затирали. Бачите, є ще такі моменти, та не шліфували, точніше. Ще не пошліфували. От дивіться, вже вам вивели, зробили виведення на кухню е, холодної, гарячої і каналізації. Я вважаю, це просто супер, тому що такі зайві мелочі, заради яких деякі сантехніки просто не поїдуть там одну-дві деталі зробити. А так вони приїхали, вже все, там під'єднуй. Став ці крани і вперед. Отак от добре виглядає. Ага, тут ще, бачите, відкос треба зробити. Ну, відкоси це, до речі, таке трошечки складне діло, тому що часу воно забирає багато. А, а вигляду робить небагато. Але оця незавершеність трішечки іноді заважає. Ну, це ми вже, як то кажуть, взялися за те, щоб зробити готову квартиру людям, то вже будемо доробляти. Тут вже щось навіть пробували, я так дивлюся, чи то ґрунтувати білим кольором. Так, це пробували, це пробувала піра. Це пробували ґрунтувати, але в колір я бачу. Тобто це ґрунтівка. А тут ні. Ні, теж, тут теж. Ну, тут наступний етап це вже фарбування. Ну, але фарбування все одно з другого під'їзду. Тобто з середнього. Так, ну, мабуть, все на сьогодні, що я хотів сказати. В принципі, більше нового нічого. Відео так затягнулося, таке довге вийшло. Ну, але я думаю, що всім цікаво було по кожному під'їзді пройти. Перепрошую, що я не зайшов в усі десять, але штук п'ять-шість я зібрав. То я думаю, що... Добрий день. п'ять-шість зібрав, то вже окей. Добрий день. Якраз електрики йдуть доробляти роботу, вийшли вже з обіду. Оп. До речі, мало хто звертає увагу про те, про те, що я знімаю відео одним кадром, фактично не склеюючи. Ну, тому що, як чесно, я трошечки лінтяй, е, і оце все займатися потім кіло, кілогігабайти все склеювати не маю часу, тому ви бачите реально всю правду, яка тільки може бути. Яка тільки може бути. Ну, така історія. Так я зараз виглядаю, а так виглядає наступні секції і будинки ПаркСайд. До наступних зустрічей вже в наступну п'ятницю. Можливо, там будуть цікаві розіграші. Готуйтесь обов'язково, особливо ті, хто куплять квартири в грудні, отримають невеличкий бонус. Все, всім па-па.